Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте розповідь "Чарівні полунички". Жили були в одному садку чарівні ягідки — полуниці. Вони були не тільки смачні, але й дуже корисні. Полунички росли на кущиках і радісно зустрічали кожен день. Коли дітки приходили до садка, вони збирали ці ягідки і з задоволенням їх їли. Але не всі знали, що полунички приховують в собі справжні скарби. Одного разу, коли діти прийшли збирати полуниці, старий мудрий їжачок вирішив розповісти їм про користь цих ягід. "Дітки, — сказав їжачок, — полуниці — це не просто смачні ягідки. Вони дуже корисні для вашого здоров'я". Дітки уважно слухали його, а той продовжував. Полуниці багаті на вітаміни, особливо на вітамін С, який допомагає вам бути здоровими і сильними. А ще містять багато води. Тому влітку, коли жарко, полуниці допомагають вам не відчувати спраги. Ого! Здивувалися дітки. Полуниці також корисні для вашого серця, бо вони містять особливі речовини, що допомагають серцю працювати правильно, продовжив їжачок. І не забувайте, що вони зміцнюють ваші кісточки і зуби, бо містять кальцій. Дітки дуже були раді, що дізналися стільки корисного про свої улюблені ягідки. Вони пообіцяли їжачку, що будуть частіше їсти полунички, щоб бути здоровими і сильними. Відтоді кожного разу, коли малята приходили до садка, вони з особливим задоволенням збирали і їли полуниці, знаючи, які вони корисні. І так полунички не тільки радували своїм смаком, але й дарували здоров'я і силу всім діткам, які їх куштували.